Атомники РАЕС продовжують допомагати Збройним силам України. Працівники атомної станції активно підтримують благодійну акцію «Я допомагаю З С У» та щомісяця відраховують від своїх заробітних плат три і більше відсотка. Акумулюють кошти представники волонтерської організації «Енергія перемоги», вкотре вони закупили необхідне військове обладнання та передали його захисникам на передову.
Сьогодні до Дня Незалежності ми передаємо військовим нашим коптери Mavic три Т з нічними камерами, Mavic три, F P V-дрони різних діаметрів, генератори різні, павербанки, бендери-павери, речі, які працюють на логістику, це типу ключі, бензопили. На батальйон «Свобода» був додатковий збір. Зібрали мільйон сімсот тисяч, передаємо дев'яносто чотири F P V-дрона, теж різних типів.
На закупівлю було витрачено понад чотири мільйона гривень. Захисники двадцять однієї військової частини отримали усе, чого потребували, задля якісного та оперативного виконання бойових завдань.
Ми не ставимо рекордів, там двадцять частинам допомогти і більше, але це говорить про інше. Це говорить про те, що про волонтерів Рівненської атомної електростанції знають у всіх військових частинах, які є на фронті, які дислокуються по території України і звертаються. Будемо допомагати Збройним силам України. І, звичайно, дякую. Дякую всьому колективу, всім, хто долучається. Ще раз кажу, в різний спосіб люди долучаються, це згуртовує, це об'єднує нас, це показує про те, що ми сильні.
Захисники вдячні за активну волонтерську допомогу атомникам Рівненської АЕС. Кажуть, що такий тил додає сил на боротьбу із ворогом. Підтримка для них безцінна, адже лише разом, у єдності, здолаємо російських окупантів.
Маємо надію, що дане обладнання збереже життя, здоров'я наших військовослужбовців на найгарячішому напрямку і допоможе досягти бойових результатів.
Велика подяка громадській організації, бо після свого робочого часу вони займаються ще постійно цією волонтерською. Так що дякую вам.
Волонтерську допомогу доставлять у бойові підрозділи, де служать працівники Рівненської АЕС та мешканці Вараської громади. Олег Килюх, заступник генерального директора Рівненської АЕС із персоналу, наголосив, що тільки об'єднавшись, ми переможемо.
Ми бачимо, що війна продовжується. На жаль, наш ворог також і озброюється, і посилює свої позиції. Однак ми маємо розуміти, що без нашої допомоги Без нашого вкладу буде дуже важко нашим бійцям. І тому продовжуємо донатити, продовжуємо збирати кошти, продовжуємо закупляти необхідне обладнання.
Представники громадської організації «Енергія перемоги» кажуть, кількість звернень від військових підрозділів постійно зростає, їх максимально швидко опрацьовують.
Звернень більше завжди більше сорока до п'ятдесяти, тому всіх закривати ми не в змозі, тому донатимо, підтримуємо нашу армію.
Волонтерську допомогу передали напередодні Дня Незалежності України. З нагоди державного свята активним волонтерам Рівненської АЕС були вручені подяки від громадської організації «Енергія перемоги» за плідну співпрацю та вагомий внесок у здобуття перемоги України.
Саме за підтримку в роботі громадської організації. Це і проведення закупівель, це підготовка документів, це обдзвонювання постійне, зв'язок з військовослужбовцями, тому що треба виясняти багато питань. Робиться титанічна робота для перемоги, для допомоги нашим військовим.
Сьогодні праця кожного надважлива, переконані атомники, тому продовжують підтримувати наших захисників і разом наближати нашу спільну перемогу. Людмила Скіпчик, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.